Освітні заклади Кам'янського завершують підготовку до нового навчального року. Весь процес тримає на контролі особисто міський голова. Разом з керівництвом департаменту з гуманітарних питань об'їхали школи та садочки правобережжя. В першу чергу перевірили укриття, капітальні та поточні ремонти у закладах.
Об'їзд навчальними закладами розпочали з гімназії 34, що на житловому масиві будівельників. Ця школа входить у список 17 закладів бюджетної сфери, де в рамках програми «Інвестиції в місто» за грантові кошти буде виконана повна термомодернізація будівлі. Нещодавно ж тут повністю замінили покрівлю. Наразі завершують зведення автономної котельної.
Нам побрили армопояс, ще щілі заробили, зробили пандус відповідно до норм, поклали плиточку, асфальтне покриття зробили. На сьогоднішній день практично 500 дітей навчається. У нас сховище місця 350 місць для розміщення. Ми практично всі діти будуть навчатися офлайн і декілька класів по змішаній формі навчання. Що у нас все відповідає нормам, і ми готові дітей прийняти з задоволенням.
Під час об'їзду також оглянули, як тривають роботи з поліпшення укриття у садочку номер 40. В рамках програми «Освіта заради майбутнього» у місті виконується чималий обсяг робіт. Так, в 11 закладах ремонтують покрівлі, а у гімназії номер 4 замінюють систему опалення.
Один із напрямків нової української школи – це створення освітнього середовища, щоб школа була тепла, охайна і комфортна. У нас робиться зараз капітальний ремонт системи опалення, замінюються повністю всі труби, замінюються повністю всі батареї. Ми дуже вдячні міській владі за постійну турботу про заклади освіти. Ми чекаємо і перемогу, ми чекаємо наших дітей на навчання, все у нас буде добре.
Також з наступного року у місті відновлять програму «Бюджет участі» та «Бюджет участі діти», завдяки якій вже було реалізовано чимало важливих соціальних проєктів для громади та дітей Кам'янського. Загалом же цього року у нашому місті до навчання приступить близько 25 тисяч учнів.
Взагалі такі об'їзди проводяться у нас регулярно. На минулому тижні відбулися комісійні об'їзди ДСНС, поліції, цивільного захисту. Зараз перевіряються укриття з 42 комунальних закладів саме загальносередньої освіти. 12 закладів будуть працювати виключно у офлайн форматі, тобто діти прийдуть в школу і будуть навчатися тільки в школі. Останні 30 закладів будуть працювати у змішаному форматі. На це вплинула кількість місць в укритті і вибір громадської думки батьків. У нас червоною лінією безпека учасників освітнього процесу на першому місці.
Завдяки підготовленим укриттям цього літа Кам'янське стало єдиним містом в Дніпропетровській області, де було організовано пришкільні табори для дітей із дозвіллям, харчуванням та безпечним відпочинком. Працювало 24 заклади відпочинку з денним перебуванням, де оздоровлено 1873 дитини, 492 з них – діти пільгових категорій. Також 300 соціально незахищених та творчо обдарованих дітей пройшли оздоровлення в одному з дитячих таборів Закарпатської області.